Франківка Ірина Тюфякіна показує LED-лампи, які отримала сьогодні у центральному відділенні Укрпошти Івано-Франківська. Обміняла їх на старі лампи розжарювання.
Вони мені сказали, як який принести паспорт, ідентифікаційний номер, 5 лампочок. І все, я сьогодні підійшла рано, принесла, вони мені поміняли, я задоволена.
Начальниця центрального відділення Укрпошти в Івано-Франківську Оксана Ромажак показує три види LED-ламп різної потужності, які є у відділенні. Каже, поки що франківці мають вибір. Обмінюють тут 5 ламп розжарювання на 5 LED-ламп. Можна принести і меншу кількість старих ламп, каже Оксана Ромажак, але повторно зробити обмін людина не зможе. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код або повідомлення від Дії. Його можна отримати, попередньо зареєструвавшись в цій програмі в застосунку. Міняють лампи, які мають цоколь Е14 та Е27. Вчора у цьому відділенні обміняли близько 200 ламп.
Має бути справна сама ціла лампа, тобто цоколь, скло цілі. Чи вона справна, чи не справна, ми не перевіряємо. Так само на видачу. Людина приходить додому, вкручує, дивиться, чи вони справні, приносить нам, ми тоді їм замінюємо на справно, якщо би щось було таке, що ці нові не працюють.
Стоїть у черзі за обміном ламп франківець Федір Федишин.
Економніше то є. Ну, це більше тягнути. А зараз такий час, що і для України, вибачте, і для себе вигідно економніше.
А чому раніше не користувалися? Чи користуєтеся цими лампами?
Да, раніше, що не брав цей, да, ціна, я пенсіонер, інвалід другої групи. Так що мені не дуже виходило. Мені краще було взяти цю дешевшу, ніж енергомісцевість, бо грошей не хватало.
Наразі для Прикарпаття виділили 661 тисячу LED-ламп, каже директор Івано-Франківської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Михайло Рудий. Від учора обміняти лампи можна у всіх відділеннях Укрпошти міста. З наступного тижня обмін розпочнеться в інших населених пунктах Івано-Франківщини.
Івано-Франківській області діє 329 стаціонарних відділень поштового зв'язку і 47 відділень пересувних відділень поштового зв'язку. Обласний центр на відділення в середньому буде по 5 тисяч лампочок, на райони і на міста в районах і СМТ це приблизно буде від 3 до 4 тисяч лампочок, на села це від тисячі до 2 тисяч лампочок.
За словами Михайла Рудого, при потребі кількість LED-ламп, які отримає область, збільшать під час наступних етапів цієї програми. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.